Всім привіт! Сьогодні з вами ніхто за 4, Нелічка, привітайся!
Привіт!
Це була моя племінниця. Сьогодні я буду теж обізрівати дуже круту річ, але це вже не ролик. Це літак! Ось він там. Щоб на нього піднятись, треба пройти сюди. Це гвинти. <coughs> Зараз перейдемо до середньої. Тут є вентиляція, тут є уявні люди, тут є курочки теж уявні люди, і була овечка, але вона зникла. Люди керують літаком, недосвідчені люди. А-а-а! Тут мали бути коровки. Це ніби стюардеси прибирають ліжка. Це барна стойка, теж крута. Тепер покажемо його ззовні. Ззовні він має уявні гвинти. Ось. Тут ніби їх заправляти, топливо заливати. Ну, як ви бачите, топливо залите. І тут так само топливо, місце для топлива. Ну, тут вікна. Майже все вдалося відтворити, тільки кіль не вдалося відтворити. <clears throat> Ну, ніс більш-менш нормальний. І перейдемо до самого головного, тобто до бойової частини. Тут ми взломуємо, беремо вагонетки, ставимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, тепер виходимо і дивимося. Вагонетки полетіли сюди. Дивіться. От звідси вони впали аж сюди. Ну, на цьому все. Наступний раз я буду проходити свій паркур. Па-па! Ставте лайки!